У новому центрі незрячі люди зможуть користуватися комп'ютером та інтернетом не менш швидко, ніж ті, що бачать. Завдяки клавіатурі та лінійці Брайля. На цьому пристрої незрячі пальцями легко зчитують інформацію з монітору. Є тут і принтер, який роздруковує текст шрифтом Брайля. Галина також незряча. Вона працівник центру, формує аудіобібліотеку.
Я себе реалізую, я колишній вчитель, я себе реалізую е, практично за фахом. Література, бібліотека – це мій фах в одному такому аспекті. І я допомагаю підбирати літературу для дітей різного віку. Це мені подобається.
На Дейзі-плеєрі незряча людина зможе слухати книгу, ніби перегортаючи сторінки.
Сторінка сто сімдесят один. Розділ п'ять. Мова програмування Java.
От, з допомогою звичайного аудіозапису людина просто буде змушена перемотувати цей аудіозапис для того, щоб знайти потрібну сторінку або розділ у книзі. А з допомогою такого, такого пристрою і пристосованого україномовного контенту така людина може за лічені секунди знайти відповідний розділ чи сторінку у тексті, також поставити свої мітки.
Тут кожен охочий зможе вивчати мову нечуючих. Молоді науковці Львівської політехніки розробили тренажер української жестової мови. Аналогів йому немає у світі.
Тренажер зараз містить порядку дві тисячі триста жестів. Через веб-камеру розпізнається людина, як вона показує жест, і тренажер зупиняється, коли людина показує жест неправильно, і продовжує працювати, коли людина показує правильно.
Сучасні інформаційні технології для людей з особливими потребами у Львівській політехніці почали розробляти ще сім років тому.
Ніхто, окрім нас, не підготує україномовний контент, так званий, значить, наповнення інформаційне баз даних з книгами, газетними матеріалами, журналами, веб-ресурсами для незрячих. Ніхто, окрім нас, не опрацює основні технології по українській мові жестів, тому що кожна нація, кожний народ має свою специфічну мову жестів.
Опанувавши комп'ютер, неповносправні отримують шанс працевлаштуватися.
Те, що ми бачили в Швеції, а в нас, власне, зі Швецією є дуже тісна і плідна співпраця, так от там лише люди з вадами зору працюють за понад вісімдесятьма професіями. І це все, власне, дякуючи тому, що вони володіють сучасними комп'ютерними технологіями. У нас, на жаль, поки що це не дуже розвинено.
Для незрячих тут також почали друкувати абетку та інструкції до ліків шрифтом Брайля. Такої практики в Україні також ще не було. Ірина Кондратюк, Роман Миленький. Головні новини Львова.